Навіщо треба бордингові школи? Бордингові школи – це зазвичай якраз не про академічне, а більше про це становлення дитини, виховання. Після року навчання в хорошому, правильно підібраному бордингу дитину не впізнати в хорошому сенсі. Тобто діти приїжджають там на канікули до батьків, і вони самі починають це все робити, що колись батьки їм казали: прибери, сходи туди, а там нам треба, не знаю, щось запланувати, кудись повчись, сядь, пороби уроки. Для них не є чимось, що їх заставили, а це стає їх рутиною, їх звичайним способом життя. Це саме те, для чого ці бордингові школи треба. Не тільки для того, щоб там вивчитися і отримати класні результати, вступити в класний університет, але й для того, щоб навчитися тій самостійності, щоб потім, коли людина пішла в університет, вона буде набагато успішнішою, ніж студент, який приїжджає зі своєї системи, просто тому, що вони вже адаптовані і вони розуміють, на що їм треба звертати увагу.
Так. Оцей етап адаптації в них просто буде значно швидший і легший.